Доброго ранку, малята! Сьогодні я продовжу вас знайомити з нашою груповою кімнатою. Для початку послухайте віршик. В нашій групі для малят гарні шафи в ряд стоять, а у шафах на полицях іграшки, мов у крамницях. Лялька, ведмедик, візочок, машини, меблі і посуд є неодмінно. В ігри малята весело грають, а після гри все на місце складають. А тепер давайте перевіримо, чи є в нас і машинки, і візочок. Ще раз послухайте віршик. В нашій групі для малят гарні шафи в ряд стоять, а у шафах на полицях іграшки, як у крамницях. Лялька, ведмедик, візочок, машини, меблі і посуд є неодмінно. В ігрі малята весело грають, а після гри все на місце складають. Ну що, є в нашій групі такі іграшки? Звичайно ж, вони на вас чекають. Дякую за увагу. До зустрічі!